Привіт, котики! Як ваші справи? Страшенно за всіма вами скучив. Знаєте, я, ну, з поважних причин, останнім часом багато знаходжуся в шпиталях і спілкуюся з пораненими військовими. І зрозуміло, що ми говоримо про різне, і зрозуміло, що пацанам пораненим ніфіга не просто, тому що... Тому що. А... Але є щось, що вам потрібно знати. І це те, що жоден з тих, з ким я спілкувався, а можете мені повірити, за останні тижні я спілкувався з дуже великою кількістю а, пацанів у шпиталях, а, жоден з них поранених, важко поранених, середньої важкості, а, що б з ними не сталося, в яку, який би піздарець вони не потрапили, жоден з них навіть думки не допускає, що ми програємо цю війну. І жоден з них не допускає навіть думки про те, що ми не переможемо. З ким би я не спілкувався, з ким би я не спілкувався, єдине, про що ми сперечалися, це було, здається, два рази, це про те, чи нам потрібно просто звільнити всі наші території, включно з Кримом та Донбасом, викупатись там десь під Ялтою на ЮБК і завершити, або треба йти далі, і треба йти далі в Росію, треба йти далі в Білорусь, а, і треба мститися. Все, це єдине, про що ми взагалі сперечалися. Ніхто навіть не, не думає про те, щоб залишитися там в якихось кордонах там чотирнадцятого року чи якось інше. Ні. Кожен український військовий, з яким я спілкувався, а ще раз підкреслюю, це було у шпиталях, ці, ці військові, цим військовим було погано, вони були поранені, їм було тяжко і морально, і фізично. І все ж таки, і все ж таки, всі вони думають, говорять і допускають думку лише і виключно про перемогу. І мені здається, що це є прикладом взагалі всім нам, всім українцям. Тому що якщо а, навіть важко поранені пацани думають лише про перемогу і готові робити для неї все, коли ви, коли вилікуються, то тим, хто зараз здоровий, тим, хто зараз має сили, тим, хто має час та натхнення, взагалі навіть тіні сумління в собі, якихось тіні, якихось сумнівів допускати не можна навіть в принципі. А треба Розуміти, що перемога буде, треба її бачити, і треба думати про те, що ця перемога неодмінно настане. І так буде. Як мінімум тому, що в нас немає іншого вибору. Якщо ви не вірите мені, зайдіть в будь-який військовий шпиталь, принесіть щось військовому та будь-якому. Всім буде приємно. Скажіть пару теплих слов і спитайте в нього, як він бачить собі кінець війни. І повірте, те, що ви почуєте, воно вас надихне. І так має бути, і так буде, тому що вибору у нас все одно немає. Треба і бачити, котики. Треба і бачити. Тому ведіть себе погано. Сумував за вами. Реально сумував. Ще побачимось.